Цієї неділі єпископ Риму у своєму великодньому посланні згадував про Україну, розтерзану війною, та висловлював сподівання на встановлення справедливого і стійкого миру в нашій країні. А вже у великодній понеділок світ сколихнула трагічна новина. Папа Римський Франциск відійшов у вічність. Йому було вісімдесят вісім. Останнім закордонним гостем понтифіка став віце-президент США Джей Ді Венс. На звістку про смерть папи відреагували світові політики, а також митрополит Православної церкви України Епіфаній та президент України Володимир Зеленський.
Мільйони людей у світі сумують через трагічну звістку про відхід папи Франциска. Його життя було присвячене Богу, людям і церкві. Він умів давати надію, полегшувати страждання через молитви і допомагати єдності. Він молився за мир України та українців.